Ви хочете поспілкуватися з нами? Я не бажаю з вами спілкуватися.
Да, я хочу. Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення. Не будете, так? Да? Зрозумів.
A few moments later.
Ви відмовились посвідчення?
Я не відмовлявся. Я
Відмовилися.
Пиздит. Пиздит.
тут представився все чинного законодавства.
У мене є записано все. У мене є записано.
Чого ви так нервуєте?
Хто?
Ви.
Я взагалі спокійно.
Ви нервуєте.
Чого у вас такі губи?
Давайте я з одним спілкуюсь, я не можу з трьома. Хтось один.
Так ви з одним не можете спілкуватися навіть.
З ким спілкуюся я?
Дивіться, ви спілкувалися зі мною?
Що ви так переживаєте?
З ким я спілкуюсь?
Чого тремтіння рук?
Ви на мене не тисніть, не треба тиснути.
Я не тисну, я вас запитую.
Я вас геть не боюсь. Я вас не боюсь.
Може, вживав?
З ким?
Вживав щось організм?
А нас треба боятися чи що?
Ні. Мене?
Ну так. Так ви кажете, МВС не боюсь. Так ми поліція, так змагаємо.
Да, от зараз ви намагаєте те, щоб я вас боявся. І по поводу вживання ми можемо проїхати.
Чого у вас зіниці розширені такі? Ви спілкуєтесь за мною чи ні?
Ми можемо проїхати і перевірити це все.
Ну, звичайно ж можу.
На чому ви маєте проїжджати?
Ну ви ж ви.
Ви пішоход чи ви їхали за кермом?
Шановний, будь ласка, ваше посвідчення. Що?
Я ж вам представлявся.
Мені не представились.
10 разів вам представився чи що?
Один раз достатньо. Будь ласка.
Заборонені предмети є якісь при собі?
Звичайно, ні. Будь ласка, посвідчення.
Предоставте, будь ласка, перевірку документів.
Акт обшуку і двох свідків, будь ласка.